Закон про застосування реєстраторів розрахункових операцій був ухвалений ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Набрав чинності з першого січня дві тисячі двадцять другого, але його дію знову призупинили через повномасштабне російське вторгнення. З першого жовтня закон таки запрацює. Тоді продажі без фіскального чека загрожуватимуть підприємцям малого бізнесу суттєвими фінансовими втратами.
До першого жовтня ті санкції, які повинні були бути застосовані для підприємців другої четвертої групи, вони, е, ми нараховували їх, але вони не, не мали якихось юридичних наслідків, тобто підприємці їх не сплачували. Тепер же весь комплекс заходів щодо ми нараховуємо штрафні санкції, і далі йде комплекс заходів щодо стягнення даних коштів.
Півтора роки на час дії воєнного стану держава дала підприємцям можливість працювати відповідно до обставин. Порушення фіксували, але штрафи не стягували. Та нині економіка країни потребує прозорості фінансових операцій і звітності, акцентують податківці.
З першого січня дві тисячі двадцять другого року реєстратор розрахункових операцій застосовують усі суб'єкти господарювання незалежно від виду діяльності та обсягу отриманого доходу, навіть якщо це друга, третя або четверта група, якщо вони здійснюють як готівкові, так і безготівкові розрахунки. Крім першої групи спрощеної системи оподаткування, це фізичні особи, які торгують безпосередньо на ринках без найманих осіб.
Імплементація закону про використання реєстраторів у реальне життя затягнулась. І на те у підприємців були фінансові причини, говорять у податковій. Але за цей час відбулось спрощення податкової звітності, запроваджені нові сервіси, у тому числі це й програмні ер ер о для максимальної зручності підприємців малого бізнесу.
У дві тисячі вісімнадцятому році було запроваджено електронну контрольну стрічку. У дві тисячі двадцятому році було запроваджено використання програмних реєстраторів розрахункових операцій, саме програмного продукту, який можна завантажити на будь-який цифровий пристрій, який взагалі, як розроблений податковою службою, є безкоштовним і не потребує, е, грошей на їх подальше утримання.
Застосування реєстратора у роботі значно спрощує саме питання податкової звітності, і це теж плюс для підприємця, говорить Юрій Шахов.
То суб'єкти господарювання фіскалізують свої касові чеки на сервері Державної податкової служби, і відклик складає від трьох до семи секунд. В кінці дня, коли створюється підсумок проведених розрахункових операцій за день, це і є звітність, яка автоматично накопичується на сервері Державної податкової служби і не потребує подальшого паперового підтвердження.
В Сумському центрі платників податків працює сервіс електронних довірчих послуг Державної податкової служби України, раніше відомий підприємцям як електронний цифровий підпис. Міститься на офіційному інформаційному онлайн-ресурсі або ж телефоном вся актуальна інформація про отримання електронних довірчих послуг.
В нас послуга безкоштовна, тому що наші ключі унікальні і вони працюють в будь-яких програмах.
Е, Ще ми формуємо сертифікати на два роки з можливістю повторного дистанційного формування сертифікатів за електронним запитом без відвідування центру. Тобто термін дії ключа закінчується, дистанційно зайшли на наш сайт, подовжили собі сертифікати на два роки і працюють.
Фіскалізація роботи і малого, і крупного бізнесу – це боротьба з приховуванням доходів та виведення української економіки з тіні, що дуже актуально для воюючої країни. Податкова служба зацікавлена, аби підприємці малого бізнесу працювали у правовому полі та у форматі партнерства з фіскальними органами.
Основна наша мета – те, щоб всі сплачували в повному обсязі і своєчасно податки та збори. Зараз такий час, що не сплачувати податки – це ну, не те, що не патріотично, це, це є злочином.
Ну, мабуть, не патріотично, да? Новини С Т С.